Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як можна зекономити особисто вам та вашим клієнтам годину або навіть 2 години на день за допомогою автоматизованих досліджень у вашій сфері. Про що ми говоримо? Сьогодні ми говоримо про автоматичний новосний лист. Ну, ви знаєте, що новосні листи – це не новина, але раніше це сиділи редактори, шукали новини, створювали ці листи. На це уходило багато часу і не завжди вони були актуальні. Але зараз за допомогою автоматизації ви можете проводити дослідження дуже швидко, формувати ці листи автоматично і відправляти їх і собі, і клієнтам. Для чого собі? Наприклад, ви чимось цікавитесь, так? І замість того, щоб скролити ленту там годинами, ви можете для себе підлаштувати цей новосний лист саме для вас, за вашою темою, яка вас цікавить, і навіть не одну тему, і змушувати відпрацювати автоматизацію вночі або на ранок, і вже на ранок у вас буде лист персоналізований саме для вас. А також для ваших співробітників це може бути в їх сфері, для ваших клієнтів. Якщо ви креатор і створюєте якийсь контент і щось продаєте, ви можете використовувати і роздаєте, наприклад, ви лід-магніт якийсь, то взамін на лід-магніт ви можете попросити ваших клієнтів підписатися на новосний лист, і потім вже отримуєте їх імейли і починаєте їх опрацьовувати як клієнтів. Тому це дуже зручно. В мене самого є такий новосний лист, і дуже раджу його застосовувати. На що ми дивимося? Ми дивимося з вами на workflow в n8n. Для тих, хто тільки починає в автоматизації і не знає, що таке n8n, то це компанія, яка створила програмне забезпечення, хоча воно у нас open source, тобто ви можете його безкоштовно скачати. Але компанія ця як сервіс в платній підписці, вона вам пропонує одразу хостинг і сервер, який постійно, постійно працює. Але також ви можете його інсталювати собі на лаптоп, наприклад, і вже бавитись з лаптопом, але майте на увазі, що коли ви почнете пропонувати цю автоматизацію вашим клієнтам, то краще перенести вже на сервер, бо коли ваш лаптоп закрито, то, звісно, ця автоматизація працювати не може. Отже, поїхали. Сам n8n сам по собі в нас вірвався на ринок цього року, тобто, бачите, січень-лютий 25-го року, і став набагато більш популярним порівняно з його конкурентами Make і Zapier, завдяки тому, що він дуже гарно підхопив автоматизацію власне в штучному інтелекті, є дуже гнучним, дуже швидко оновлюється і постійно додає ноди для нових інструментів. Починаємо. Як ви бачите, серцем цієї автоматизації є дослідницький агент. Власне, це нода самого n8n, але зараз ми до неї дойдемо. Починається у нас, як завжди, виконання нашої автоматизації зі стартової ноди, яка тригериться. Тобто зараз це у нас scheduler, який ми можемо настроїти автоматично, там, інтервал через інтервал кілька днів, або годин, або хвилин, або тижнів. Ви можете налаштувати як завгодно, а також можете вручну його запускати, якщо вам не потрібно кожен день, наприклад. Ну, весь цукор — це в автоматизації, яка має працювати без вашого ручного втручання. Тобто ми його зараз тригеримо вручну, виконати крок. Зараз ми бачимо, що він вставляє необхідні дані, коли він спрацював. Дата, яка сьогодні, детальна, день тижня, рік, місяць, ну, день місяця, минути, хвилини, часи і так далі. Тобто він зафіксував точний час свого спрацювання, який в автоматизації дуже, дуже важливо. І миттєво після спрацювання він відразу запускає нас дослідницький агент. Ось таку ноду. Ось ми маємо на вході, як взагалі працює n8n. Кожна нода ділиться на три частини екрану. В лівій частині екрану ми маємо дані, які були перенесені з попередньої ноди, тобто те, що ми отримали тільки що з вами на першому кроці, переноситься сюди як вхідні дані. Потім у нас є системна частина, в якої ми кажемо, що треба із цих даних взяти, що з ними зробити, і який в правій частині, який нам результат треба видати. Тож, ось наш дослідницький агент. І що ми йому кажемо? Ми кажемо, що ми тобі зараз внизу розкажемо в промпті, що тобі треба робити. І тут у нас два промпта, як завжди в таких агентах. Перший — це користувацький промпт, дуже простий, який в даному випадку складається з двох рядочків. Перше, тобі треба провести дослідження для створення новосного листа і використовувати інструменти Think Tool, які в тебе є, для того, щоб ти ще раз переоцінив, що ти нам показуєш. Да? Це такий дуже простецький користувацький промпт. Але ми також додаємо сюди системний промпт.
Системний меседж. І тут же більш детально ми йому розписуємо, що ми, власне, від нього хочемо. Да? Починаємо зразу ж системний промпт, щоб він розумів, що це серйозні вже інструкції. І він ділиться на декілька частин. Перше, ми ask, ми йому пишемо, що ми від нього хочемо, що тобі треба скомпонувати новосний лист з 10 дуже потужних, прив'язаних до штучного інтелекту, запусків, фіч і стратегій розвитку AI. Друга частина guidance, то які в тебе є інструкції, як себе вести. Тобто в якості ролі ти виступаєш в гіда по AI, який розмовляє з шестирічною дитиною. Шестикласником, вибачте, не шестирічним, шестикласником, для того, щоб він спростив свій input, output. От кількість один лист на день або на запуск, максимально 100 слів, на чому треба сфокусуватися, включити додаткові музику, ефекти, якщо потрібно, включити вірусні якісь історії, досліджувати такі ось сабреддіти на Reddit, відокремити, що це мають бути дійсно потужні технології і так далі. Тобто ми даємо більш детальний промпт. Також ми можемо тут задати йому приклади, які ми вважаємо ось такі про OpenAI, про Hugging Face і що щось. І які приклади ми вважаємо, рахуємо негарними. Тобто це, якщо Apple випустив там черговий iPhone і так далі. Далі в форматі JSON ми задаємо йому форматування, як нам треба це видати, в якому форматі, як це має виглядати. І найважливіша частина наприкінці — це tools, які йому треба інструменти використовувати. В тебе є доступ до наступних інструментів. По-перше, це мислитель, як, інструмент мислення, блок такий. Використовуй його перед тим, як ти надаш фінальну відповідь. Тобто він сам себе ще перепровірити має за допомогою цього інструменту. Важливий Perplexity Tool. Ми цю нейронку будемо використовувати для дослідження, власне. І ще в тебе є Google Sheet, того, щоб ти перевірив, що ти нам ці новини вже не давав, ще не давав. Тобто він звертається до Google документа, подивитись, щоб новини не повторювались. Ось це основні інструкції нашого агента. Тому зараз ми цей крок виконуємо.
Дивимося, як він буде звертатися. Він звернувся до OpenAI, перепровірив себе в Thinking Tool, пішов в Perplexity. Зараз він шукає, що відбувається, які є останні новини згідно наших інструкцій. До цього, я так розумію, йому OpenAI допоміг сформувати промпт. Зараз він знову до OpenAI повертається, тільки що перевірив, чи не повторювались наші новини. Проконсультувався з OpenAI, знову відправив на Perplexity замовлення. Як ви бачите, ну, поки він думає, я вам розкажу, що всі інструменти у нас підключені відразу до цього агента. Тобто, розумієте, що ось це у нас нода, яка під'єднується до OpenAI. Тобто, що ми повинні тут вказати? Ми маємо створити credential. Якщо ви ще не створювали credentials, то це ми робимо ось тут. Вам треба API Key. Для того, щоб здобути API Key, ви заходите на ось цю платформу openai.com. І dashboard вас сюди приведе. Треба створити вам аккаунт і покласти туди десь 5 доларів. Хочу наголосити, якщо ви маєте підписку GPT Plus, то це не означає, що ви можете користуватися API. Треба окремо завести аккаунт, і ось тут API Keys, ви створюєте новий ключ, копіюєте його і переносите його знов до, створюєте тут, ось тут свій credential. У мене він вже створений, вибираєте модель і, власне, все. Просто нічого більше ми не вставляємо. І повертаємось назад. Ось цей, ще раз покажу вам, бо ось зараз в цю ноду заходимо. Заходимо Thinking Tool, це штатна нода, яка є у n8n, і вона дуже проста, і тут інструкція навіть стоїть за замовченням дуже проста. Тобто ви лишаєте її як є, як вона за замовченням є. Він просто знає сам, що з нею робити, і звертається до неї. Так, далі. Структурний Structure Output Parser нам задає формат нашого виходу цього листа. Тут це JavaScript код, який ви можете створити під свій формат. Можете взяти звідси і потім з ним погратися, але він форматує, в якому вигляді, власне, наш лист має нам показуватись. Ось він, ви бачите, він вже прогнала цю ноду, ось результати. Він виділяє subject line, потім в контент, власне, кожної новини. От ось він нумерує: новина 2, новина 3 і так далі, до 10. 10 новин у нас є, поки по кожній є у нас назва, власне, зміст і джерело він вказує. Ми його просили вказувати джерело, і він його вказує. Тобто таким образом формується формат безпосередньо. Але головна тут частина в нас Perplexity. Для тих, хто не знав, не чув або чув, но не дуже багато, це альтернативна, ну не альтернативна, а інша нейронна мережа, яка концентрується не пошуку знань, як, наприклад, OpenAI і Gemini. Ця нейронка, вона концентрується, фокусується на пошуку останніх подій, тобто на пошуку в інтернеті, що саме зараз відбулося в інтернеті. І вони не конкурують вони з OpenAI, вони більше конкурують з Google Search. І зараз вони випускають навіть свій браузер Comet, який буде шукати саме останні, наприклад, останні акції якісь по товарах, по продажах, суперпропозиції. Тобто він знаходиться в останньому часі, тобто збирає інформацію, яка наявна прямо зараз, чого не може зробити жодна інша модель. І вони навіть конкурують з цим, oh Jesus, з маркетплейсами величезними, бо тепер можуть йти не до маркетплейса, а можуть зайти до Perplexity, наприклад, сказати: "Знайди мені навушники такої-то моделі", він збере вам інформацію з усіх маркетплейсів і знайде найлучші, найкращі спеціальні пропозиції. Ось тому із Perplexity також, як і з іншими зовнішніми мережами, нам треба зробити свій аккаунт. Ми починаємо Perplexity, якщо у вас немає credential, ви створюєте його ось тут, і таким же самим чином нажимаєте, вам треба отримати API Key. І що таке API Key? Це ваш пароль, за яким n8n заходить саме в ваш аккаунт і за ваші гроші розміщує там свої запити. Ці запити коштують копійки, тому скрізь можна покласти по 5 доларів, і це вам вистачить там, на рік, якщо ви не будете кожні 5 хвилин звертатися. На Perplexity, наприклад, 5 доларів стоїть 1000 звернень.
Оце тисячу раз ви звернетесь, і я не знаю, за скільки ви зможете зробити. Так, і для того, щоб отримати Perplexity Key, ми йдемо ось на цей сайт, ви бачите Perplexity AI, створюєте там свій аккаунт, звісно. Да, аккаунт створили, і зліва у нас тут є API Keys. Заходимо в API Keys, створюємо новий ключ, якщо у вас його нема, копіюємо, повертаємось сюди, вставляємо, зберігаємо, і він повинен з'єднатися з Perplexity. І потім, що ми тут автоматичний інструмент у нас, автоматично ми йому дозволяємо відправити повідомлення моделі. Ось яке він тільки що і повідправляв повідомлення. Тобто він спитав модель, і нам як результат модель видала більше трохи результатів, але потім він їх підчищає. Модель обираємо Sonar як оптимально для цього виду звернень. І решту лишаємо як є. Нічого не додаємо. Що у нас лишається? У нас лишається пошта, тому що після, ось дивіться, ми, до речі, от ми виконали ось цей крок, який поспілкувався зі всіма своїми цими інструментами. Але він далі не пішов, тому що ми запустили не весь робочий потік, а тільки покроково. Тому ми бачимо, що Gmail ще не відпрацював. Тут якийсь у нас збій з Google Sheets, але зараз не будемо, може і будемо, заглянемо. Ось це той, а щось він його не поновив, як було у нас 30, 38, це до цього я ганяв, ось він в логи ставить на всі новини. Може, не достучався, але це треба подивитися чому. І далі, але він сформував нам листа, і зараз ми. Друзі, якщо ви додивились це відео аж сюди, то прошу вас поставити лайк, тому що ви вже дізнались щось корисне і будете дізнаватись на майбутнє, тому і підписуйтесь також. Це допомагає і мені, і вам останні новини постачає. Поки що я усунув помилку, яка була. Ви бачили, що у нас в Google Sheets була якась помилка червоного кольору. І потім те ж саме трапилось в ноді Gmail, тому дуже вам корисно буде знати. Google просто іноді, коли у вас багато багато аккаунтів на комп'ютері, ви перемикаєтесь між аккаунтами, він частково відмикає ваші, тимчасово відмикає з питань безпеки ваші credentials. Тому треба просто зайти в Ось у вас папка Credentials в вашому n8n знаходиться. Ви заходите в цю папку і відновлюєте ці credentials. Він відновлює зв'язок. Те ж саме з Google Sheets. Тому я просто відновив зв'язок, і вони запрацювали. Тому повертаємось назад. У нас відпрацював вже агент, повністю створив листа. Зараз ми запускаємо ноду Gmail, який треба сформирує. Каже, що виконав успішно, сформував, відкриваємо нашу пошту і бачимо, що прийшов до нас лист з сьогоднішніми новинами, що запускає OpenAI, Enterprises, Microsoft і так далі. Тобто він відправив. Що нам лишається? Лишається ось ця нода, де йому треба розібрати все це лист на частини. Ми її виконаємо, подивимось, він виконав її успішно. Він нас розділив на 5 частин на наші новини. Єдине, що тепер йому залишилося, це оновити наш лог, тобто Google Sheet, переставити недостаючі туди новини. Ми зараз дивимося в нього. Ось у нас була до 38-ї рядка була заповнена. Зараз він вніс сюди 5 наших новин. Тобто ось і все. Ви можете це підстроїти під себе, підлаштувати під ваших людей, під ваших клієнтів. Якщо вам треба перенастроїти цей workflow на вашу тему, що ви робите? Ви заходите в наш Research Agent, який є серцем нашого workflow, заходите в системне повідомлення, ось воно. І тут дивитесь, там ви можете або вручну це зробити, бачите, де стоїть посилання на тему AI, ви можете вручну його переробити, замінити на свою, але ще краще ви просто його копіюєте, вставляєте до GPT-чату і кажете: "Перероби мені той же самий системний промпт, але для такої-то теми". І він надасть тему, додасть гарні і погані приклади, і вам його повністю переробить. Це завжди найкращий спосіб. На цьому все. Працюємо. Якщо вам таке потрібно, звертайтесь, пишіть коментарі, задавайте питання в коментарях під цим відео і гарних вам вихідних. Все, пока.